Всім привіт! Вітаю вас на каналі СелоВихідногоДня. Сьогодні вже субота, третій день в селі. Дивіться, як гарнесенько я покосив газончик. Бачите? Все чотенько. У дворі, на дворі покосить газон це три з чимось години. Так що. Але я сьогодні не про це. Сьогодні я хочу розказати, чи ще дружина хоче розказати. Про квітки вони мелькають, я щось кажу про них, але не зовсім все знаю. Тому дружина вдягла своє плащ-пальто і має нагоду з вами поговорити. Зараз я буду показувати, а вона буде розказувати. Приємного перегляду.
Ти мене будеш знімати?
Буду для контенту.
Не надо. Ну, не надо.
Так, з чого ми почнемо? Пішли від фіртки. Що у нас тут є? Це наша фіртка. І зразу за фірткою у нас що знаходиться? Знаходиться у нас піон, це я знаю.
Півон.
А то у нас
Іриси, півники.
ірис-півник. Отакий гарненький, синенький. А де тут? А цей ще не розкрився, бачите, який? Зараз зроблю масштаб для квітів. Отак. О, щоб фокусувалося. Бачите, яке гарнюня. Починає розквітати. Це жовтий. Сказав, дружина буде розказувати, і пішов все розказувати. Да? Ну, ще знімаємо для того, щоб потім можна було, коли перецвіте, їх розсаджувати і розуміти, де який. О, дивіться, яка жовтенька. Як це зветься?
Віола.
Це віола. Віола насіялась де захотіла.
Захотілось, так. Півони.
Дивіться, які півончики гарнюні. Червоний, червоний. Навіть колір якийсь такий, колір піон.
Угу.
Півонія, як в селі нас сказали коли, так?
Папороть у нас росте.
Ну, папороть, да, ну це не цвіте, я про квіти хотів розказати. Точніше ти. А то потім будемо розказувати, то лілія.
Лілі.
Лілії, лілії. Ну, ялинка це взагалі шик блеск. Так, ще одні піони.
Вон ті гарнюсінькі. А, вони такі ж самі, так?
Півоні, ще один. Оце коло сливки у нас такий самий ірис, так?
Да? Так.
А це коло шини. Коло шини у нас трошки інакший. Отакий, бачите, який. Теж дуже гарненький кущ. Один, два, три, отуди пішов. А ось якийсь чорний. Це теж Так, кохана?
Так, так, це все півони. Це ми купляли якісь сортові, такі півники гарненькі.
Це все іріси. Які півони?
Півники.
Півники, да. Півони це я можу на них сказати. А тобі не положено. Ось дивіться, чорний. Це як зацвіте, буде такий чорний кущ.
Тут теж гарненький, але він ще поки що не цвіте. Водозбор, чи як його назвати, аквілегія цвіте, отут колокольчики.
Водозбір, аквілегія, агрус. Агруси по моїй часті, я люблю агрус. Хата музей, бачите, що стоїть. Сподівався, що вона впаде, але ні.
У нас навіть мак, он, бачиш, затісався, але ще поки, поки...
Не можна мак садити.
Так це ж квітка. Це, це не такий.
А, квітка мак можна. Так, дивіться, агрус, пішли далі. Тут це м'ята, так?
Ні, меліса.
Меліса. Ну, ви зрозуміли, так? Да? Дивіться, тут такий пішов синенький. Що його розкрить, то там нічого не видно. Тут синенький, синенький. І далі пішов отакий. Ось такі гарнюні. Тут, мабуть, є дівчачі і хлопчачі квітки, чи ні? Чи воно самозапильне? І все, дивіться, яке жовтеньке.
А ось сюди який гарний буде, але він ще не розквітнув.
Це теж дуже гарно. Зараз я підійду, я спішу до тебе зараз. Сфокусуюсь. Ось отакий жовтий. Жовтий з якимось незрозумілим. І там теж синенький. Вон, бабця прийшла збирати урожай, але ще нічого не достигла. Трохи пізніше приходь. Ще не поспів агрус.
Ось, о, бачиш, якийсь цікавий.
А це такий теж розцвіте колись. Наступного разу покажу. Ну, будемо знати, що це ось отак. Треба панорамку знімати, щоб потім його знайти можна було. Ружа не померзла ні одна. Це дружина в мене любить ружі. Я, чесно кажучи, не дуже. Он один кущ, другий. Ось о третій, четвертий.
Кого? Як ти назвав мої рози?
Ружа, ні?
Яка ружа?
А ружа це не роза?
Ні.
Це ні. Сказали, це ні. Бачите, як добре, що в мене є співведучий. Все розказує, тільки що мовчить.
Ага, порозказуй, що попало.
А ото маленькі квіточки, то що таке?
Де маленькі?
Ну, воно.
То були гіацинти, вони цвілися.
Оце.
А, це маргаритки.
Маргаритки, гіацинти оцвілися, оце в таз, в, в клітці сидять.
Ні, то в клітці ці будуть гладіолуси. Щось ти все попутав, треба було, не підготувався.
Ну розказуй, як треба. Я ж тебе підготував.
То гладіолуси.
Я ж тобі, тебе просив почитати.
Наш читати, я все знаю.
Ти все знаєш? Ну добре.
Так. Це лілії, це рози, гіацинти відцвілися, тюльпани теж вже відцвілися. Ми їх садили у такі спеціальні.
Дивно, кінець травня, вони відцвілися, так?
А це буде жовтий-жовтий піон.
Оце.
Оце, да. Він такий гарненький.
А по квітці не скажеш, що він жовтий.
Ну, це ми молоденькі посадили.
Мав би бути якийсь.
Тут така гарна.
Оце наша альтанка.
Дивіться, виноград, нічого з ним не робимо, навіть не обриваємо. Один роза, а то, що в кінці, то ж не роза.
А я не знаю, як називається таке плетюче, воно плететься як ліана.
Типа кліматіса якогось, кампсис, кліматіс, щось таке.
Ну, таке.
Ну, розквітне, побачу.
Ну, щось да.
Це сальвія.
Так.
Оце, бачите, це я знаю. А це чорнобривець вже цвіте. Ампільний. Маленький, то ампільний. Правильно кажу?
О, так. Ось це вже.
І ось ще чорнобривці. Я думав, вони в цьому цвітуть. Влітку, в кінці літку.
Ну, вони можуть квітнути цілий рік.
Ось така композиція. Щось, мабуть, вилізло, і бабця досадила, і стала краса. Так, дивись, як на картинці, да?
Ага, гарненько.
Чотенько, да, так?
Це буде жовта, гарненька роза.
Ще одна роза. Ну, побачимо насчет жовта. Теж, за це. Я думаю, тиждень-два і все, і буде тут.
Ну, ось ж видно, що вона буде жовта. Ось.
Де?
Ну,
Ну, можливо. Якщо ти пам'ятаєш, то добре. Це в нас
пеларгонія.
точно
Да, вонюча така, коли тронеш.
пеларгонія вонюча, ми її ви, ви, щоб вона воняла в альтанці.
Ні, вона тільки воняє, коли її тронеш.
А це те, що ми... Да?
Так.
Ну, добре. А це ми... Звук пишеться у нас. Да. Так, продовжуємо. Це у нас, як воно називається?
Петунія.
А що така маленька? Мошка якась літає.
Сорт такий.
Дружина небагатослівна в мене. Сказала, все. Треба всім понять. А це було темне в нас, так?
Так.
А зараз посвітлішало. Я знімав, воно таке темне-темне було.
Ні, вони різні. Чому є? Бачиш, такі темніші є.
Ну, на сонці щось воно побіліло.
Та в основному білі. Он та гарненька, мені подобається.
Чомусь.
Така як. Е, так.
Це як воно називається? Петунія. Це петунія. А є петунія, а те, що не плететься, як зветься? Таке саме.
Та, ну, вона є ампільна, є не ампільна.
Да, воно все петунія.
Так.
Дивіться, зоряне небо. На дах машині понаклеювати і буде чотенько, да? Треба спочатку машину знайти, на яку не шкода понаклеїти. Який чорт. Ух, яка квіточка. А воно у нас
Ось лимон, бачиш, він почав щось пропав, який ми колись різали, на відосі є теж.
лимон. Да, є в нас на відео лимон, але він відплодоносив.
Але щось він пропав.
Я думаю, йому треба дуже багатько вітамінів.
Ну, ми його пересадили, побачив.
А оце біленьке, це що таке? Теж винесло. Як воно зветься?
Жіноче щастя, забула, як називається, з патіфілом.
Спатіфілум, дружина каже. Ось, дивіться, який. Це великий такий чи малий спатіфілум. Бачите, на долоню навіть більше. А ці такі якісь з епіцентру не дуже породисті. Бачите, там листя таке зовсім інакше. Ну, поки тепло, воно буде в нас на вулиці. Це теж петунія, ну, Пішли далі. Це в нас малина пішла.
Ці вже... Так, ці шарики відцвілися.
Пішли трошки далі покажу. Покажемо, я вибачаю. Да, кохана? Ти йдеш?
Так, іду.
Пішли. Ось така композиція. Тут колись яма була і зберігали картоплю замість цього погребу. І ми оце засипаємо, засипаємо, ну, асфальтувати чи бетонувати немає сенсу. Дивіться, он. Бджоли працюють повним ходом. Зараз як жахне мене якось. І відео закінчиться. Це, виявляється, гарний медонос, ця штукенця. Тут теж ірис такий чотенький. Віола, я вже запам'ятав. І це теж така гарнюня-гарнюня. Зараз фокусується на ній. Що телефон не хоче фокусувати. О!
Це їстівні квіточки, зараз їх в салати додають.
Да, зараз ми їх позриваємо і додамо в салат.
Ні, ми їх зривати не будемо.
А ми не будемо, чого?
Вони гарнюні, хай квітнуть.
О, дивіться, яка картинка чутенька.
От, от тут диви, які гарні.
А це виріс під цим, під ірис.
Диви, наче видно очі і борода, як у тебе, бачиш?
Як у мене.
Ну, майже.
Дружина каже, на мене схоже. Я так не думаю.
То, що бачить.
Дивіться, бачите, тут такий синенький з біленьким.
Гарненький.
А тут у нас синенький, такий фіолетовий якийсь бусковий колір, да?
Голубень. Угу.
Такий, це зразу біля... І тут роза у нас росте. Зразу пішов такий і поруч. Добре, що вони не перезапиляються, так? А цей вже відцвітає, бачите, цей такий трошки ранній.
Угу. Це раніше він починав квітнути. Це мак буде гарненький.
Це маки. Теж розцвітуть.
Такі здорові, красиві.
Покажу. Це жовтенький ірис, так?
Так.
Чи ти будеш балакати?
Та вже добалакуй.
Ну, я звик, камера включилась, і в мене язик починає теліпатись і видавати звук. А дружина, може, і зібралась з думками, але я її перебив.
У нас одна гілочка жасміну залишилася, але вона ще не квітне.
Там теж коло спеціального резервуару є цибулька і жасмін. Жасмін у нас коло під квартирою росте. Ох, там, звісно, кущ такий капітальний. І тля.
Треба буде побризкати.
Отаке. Пішли ще туди подивимось. Іде?
Де?
Так іде. Доганяємо.
Там курі, але відео не про курі.
Диви, всі біжать до тебе.
Все одно, це не про курей відео.
<laughs> Калина.
Тут у нас калина. Дивіться, цей. Я щось ніколи не гадав, що вона так ну, пахне таке, звісно.
Вона ще й пахне. Не?
Не так, щоб дуже вона пахне.
Ну, чому є такий ніжний аромат?
Ніжний, так.
Угу.
Ну, кожному свій. Це яка калина. Теж як яблуня зацвіла. Ну, тільки цвіт, звичайно, інший. А цей кущ рози, це ще з дачі у нас, так?
Угу.
І він ріс отам десь.
Під ялинкою був.
Заважав ялинці. Ми з бабцею взяли, підкопали, там коріння було взагалі ні про що. Минулого року чи позаминулого.
Да.
І ми так вкинули, виживе, то виживе. І він вижив. І буде все цвісти. Бачите, це,
Червона.
це червона і це не, як воно зветься, ото що?
Плетюча роза. Ну, це плетюча роза.
На те, що прививають його.
А, не шипшина.
Не шипшина, поняли? Це саме роза буде. Бо то шипшина могла відійти до прививки, а це роза. Дивіться, тут теж такий синій з білим язиком.
Гарненький такий, так?
Це самий перший від воріт у нас. Це у нас жовтенький пішов. Дуже багацько. Це хтось подарував, що вони розповзлися.
Да, бабусі, мабуть, хтось поділився. А воно ж розростається.
Потім іде отакий, да? Розростається, дружина каже. Кому треба, будемо розігрувати. Жартую, звісно. Ну, якщо дуже треба, то поділимось. Жовтенький і ось отакий. Теж дивіться, його скільки. Жук. Я б такий, що газоном, звичайно, засіяв. Раз, покосив і чотенько. Але нічого, це водозбір. Да?
Аквілегія, да.
Аквілегія.
Тільки треба, у нас розової немає, ще така должна бути якась є світла, якась біленька. У нас якось одного кольору вона затісалась. Ну, нічого.
Ну, треба буде докупити. До речі, такі кущі, я бачу, продають. Прямо кущом отак беруть і продають.
Так, так, продаю, да. Не насінням сіється, а можна й кущиком.
Це в нас теж кущ водозбору, їм пощастило.
А тут якраз біля цього, де вода, то він гарненько собі росте.
Ну, пощастило, що не скосив його.
Ну да, ти можеш.
Я можу, я все можу. Я багатофункціональний дядько. Така в нас піон. Да? Що тут у нас далі йде?
Угу. Хризантемон будуть на осінь.
Угу, а якого кольору не зрозуміло.
Не знаю, може.
А то маки, так?
Так.
Ото.
Вони самі собі.
Ото. Коли захотіли, да, тоді і ростуть. А це що таке за?
Це були нарциси.
Да, гарненьке.
Може, все.
Ми навіть додому забрали, да?
Так. Це розочка наша.
І трошки Подуріли від їхнього аромату. Бачите, це теж роза чученька.
Да, такі специфічні. Очіток якийсь.
Зайча капуста, ти вчора казав.
Ні, це не це, це очіток якийсь, не знаю. Ото там кущик на капусту.
Ну, нехай. Теж піон під ялинкою. Ну, це запам'ятовувати не треба, вон там великий. Якого ти казала кольору він буде?
Розовий у нас є такі.
Рожевий, каже.
Не рожевий, він такий більш ніжного хоста, да.
А це хоста. Це я знаю. Я в студентські роки ми багато її саджали, цей хост. Отакі у нас справи. Да? Кажи. До побачення.
Що кажеш? До побачення.
Да?
Телебачення.
Дякую за перегляд. Ось таке відео вийшло про квітки. Якщо вам сподобалось, поставте лайк. І будемо ще знімати. Ще багато чому цвісти. І будемо знімати. Так що донатьте, не забувайте. І до нових зустрічей.